Повинні бути більше насторожені по тій причині, що все ж таки там є запальний процес. Тобто вони можуть бути у різних суглобах, можуть бути навіть у суглобах хребта. Доброго дня, мене звати Веселовський Володимир. Сьогодні ми поговоримо про те, що ж таке артроз, остеоартроз, остеоартрит, деформуючий остеоартроз, коксартроз, гонартроз. Це все, в принципі, синоніми одного і того ж самого захворювання, дуже поширеного, одного з найбільш поширених ортопедичних захворювань у дорослих, можливо, навіть і найбільш поширеного з ортопедичних захворювань. Деформуючий остеоартроз – це вже трошки старіша назва, зараз застосовується частіше термін остеоартрит, хоча, в принципі, це одне і те ж. Коксартроз – це є зміни в кульшовому суглобі, гонартроз – це є зміни в колінному суглобі, але так само ці зміни можуть бути в будь-яких інших суглобах, можуть бути в крупних суглобах, в великих суглобах, плечовому, колінному, ліктьовому, гомілково-ступневому, кульшовому та колінному, можуть бути в дрібних суглобах кисті, стопи, тобто вони можуть бути у різних суглобах, можуть бути навіть у суглобах хребта, це буде називатися спондилоартроз, тобто ці зміни можуть виникати в будь-яких суглобах, частіше вони виникають в суглобах нижніх кінцівок, тому що зрозуміло, що є більше навантаження на суглоби. Причини цього захворювання є різноманітні. Часто плутають ревматичні ураження суглобів, класичний ревматизм, поліартрит класичний, ревматоїдний артрит з остеоартрозом. Вони дуже схожі по своєму перебігу, по тому, як вони виглядають клінічно, але відрізняються також по певних ознаках і по своїй причині, тому що ревматичні захворювання у більшості своїх випадків мають аутоімунну причину, тобто це організм сам атакує власними імунними клітинами свої же ж тканини, суглобів, серця і інших тканин. Це може бути при різних захворюваннях і при певних інфекційних. Це коли йде ураження власним організмом власних суглобів. Але ми сьогодні говоримо саме про остеоартроз, який не має під собою ревматичного чи класичного інфекційного етіологічного чинника, тобто класичної причини у вигляді ревматизму чи якоїсь інфекції суглоба. І це захворювання має в собі причину способом життя. Тобто причина цього – це є зношуваність суглобів. Зазвичай це поєднання багатьох факторів. Це і певні перевантаження внаслідок роботи, яка супроводжується значними навантаженнями на суглоби. Дуже важливо і дуже часто це внаслідок надмірної маси тіла. Остеоартроз внаслідок надмірної маси тіла – це найчастіші прояви остеоартрозу, особливо що стосується остеоартрозу нижніх кінцівок, кульшових та колінних, тому що це є надмірне перевантаження. Також величезну роль грає тут спадкова схильність. Спадкова схильність до остеоартрозу теж часто зустрічається, і ті пацієнти, в кого в родині, в батьків були вже явища остеоартрозу, повинні бути більше насторожені, більше уваги приділяти своїм суглобам. До інших факторів також відноситься неправильність навантажень, неправильні осьові співвідношення самих кінцівок, тобто можливі якісь і вроджені деформації кінцівок, можлива плоскостопість, яка теж викликає остеоартроз, можливі якісь перевантаження внаслідок неправильних позицій під час роботи, під час ходіння, біомеханічні порушення. Також важливою причиною остеоартрозу є післятравматичний остеоартроз, тобто остеоартроз, який виникає після певної травми. Це не менш поширений, ніж класичний остеоартроз, який викликаний способом життя, саме той, який після травми, після прямих ударів на суглоб, після оперативних втручань. Це теж дуже часто ті остеоартрози, які дуже часто супроводжуються і зустрічаються. Все ж таки, остеоартроз відноситься до дегенеративно-дистрофічних захворювань. Дегенеративний означає зношуваність, дистрофічний означає порушення живлення. Чому зараз більше, все ж таки, частіше застосовується термін остеоартрит? По тій причині, що все ж таки там є запальний процес. І коли немає запального процесу, то пацієнт і не звернеться до лікаря з деформуючим остеоартрозом, тому що він його сильно турбувати не буде. А коли пацієнт звертається, то там запальний процес є. І цей запальний процес, і ці зміни стосуються всіх елементів суглоба. Вони стосуються і хряща, і оболонки суглоба, і кістки, і сухожилків навколо, і зв'язкового апарату, і самої внутрішньосуглобової рідини. Зміни відбуваються у кожній структурі суглоба. Вони одна за собою тягне інші. Зміни в хрящі викликають хронічне запалення. Це хронічне запалення викликає руйнування хряща. Хронічне запалення викликає потовщення, ущільнення синовіальних оболонок суглоба. Ці зміни в хрящах і в оболонках суглоба викликають зміну властивостей тої рідини. Вона міняє свою в'язкість, в ній з'являються додаткові білки, яких там не повинно бути, там курсують медіатори запалення. І це, в свою чергу, породжує подальше ураження. Такі перевантаження викликають додаткові реактивні зміни зв'язок і сухожилків суглоба. М'язи, які довкола цього суглоба, вони теж будуть ставати більш напруженими, буде рефлекторний м'язовий спазм. Це, в свою чергу, буде викликати ще більшу перевантаженість суглоба. І як реактивна реакція організму на такі зміни і перевантаження, з кісток, які утворюють суглоб, будуть утворюватись кісткові розростання, так звані остеофіти або кісткові нарости, які будуть рости по лініях натягу оболонок суглоба, по зв'язочках, по сухожилках, і також будуть в свою чергу викликати подальше подразнення, подальший біль, подальші запальні процеси. Це складний процес, в який втягнуті всі структури суглоба. І головні його причини – це знову ж таки спосіб життя.